Доброго дня! Мене звати Дощин Ірина Анатоліївна, я лікар-гінеколог клініки Оксфорд Медікал Вінниця. Сьогодні я б хотіла з вами проговорити про прохідність маткових труб, а саме про їхню перевірку. Коли нам це потрібно? Здебільшого показами для перевірки маткових труб є непліддя, не встановлена етіологія раніше, або е, наявність в анамнезі позаматкових вагітностей. Дана процедура проводиться в нас. Як проходить сама процедура? На кріслі жінці вводять у порожнину матки внутрішньоматковий катетер, через який вводять певні речовини. І потім ми під ультразвуковим спостереженням дивимося за тим, чи проходить рідина у порожнину матки. Якщо труби прохідні, рідина буде проходити. Якщо ні, рідина так і не вийде за межі порожнини матки. Коли ми проводимо цю процедуру? Здебільшого вона проводиться, ну не здебільшого, вона проводиться після менструації. Частіше всього це приблизно восьмий-дванадцятий день менструального циклу. Що нам потрібно? Перед процедурою має бути обов'язковий огляд гінеколога із забором мазків для виключення інфекції. Якщо хороші мазочки, проводиться попередня санація піхви, і, як я говорила, на восьмий-дванадцятий день ми можемо провести процедуру перевірки прохідності труб. Протипоказами для даної маніпуляції можуть бути вагітність, гострі інфекційні захворювання будь-якої локалізації та безпосередньо запальний процес у піхві шийки матки. Частіше всього, дана маніпуляція не потребує додаткового знеболення. Це не викликає болісних, виражених болісних відчуттів у жінок. Але при певних умовах може бути потрібна допомога анестезіологів. Тому ми можемо провести дану процедуру під медикаментозним сном за потреби. Якщо у вас є якісь питання з приводу даної процедури, чи є у вас питання з приводу непліддя, ми готові вам допомогти. Записуйтесь до нас на консультацію. Буду рада бачити вас. Гарного дня!